Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Tasotti із запахом ванілі, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Мені, в принципі, все сподобалось, персонал був привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, консультували мене по всім потрібним мені товарам. Замовлення обробляється досить таки швидко, доставка також швидка. А зараз повернемось до нашого ароматизатора. Його об'єм вісім мілілітрів. Вистачає його приблизно на шістдесят днів. Щодо запаху, запах такий легенький ванілі, запах досить приємний. Зараз я розпакую його. Робиться це доволі таки легко, нічого складного. Як ми бачимо, складається він із трьох частин. Перше – це бутилочка із рідиною, із нашим ароматизатором. Друге – це пристрій, в який ми будемо кріпити бутилочку. І третє – це ось така маленька прищіпка, яку ми тоді будемо чіпляти на вентиляційну решітку в автомобілі. Головна така умова цього ароматизатора, щоб він завжди залежав, залишався в вертикальному положенні, тому, тому, тому що коли ми відкрутимо ось цей корок, то, як ви бачите, рідина може легко вилитись. Ну, це не потрібно, щоб не замастити автомобіль. Запах, я казала, вже приємний, мені дуже подобається. Щодо дизайну, то дизайн такий доволі простенький, сірий із чорним, як ви бачите, нічого такого, я б сказала, веселого, кольорового немає. Доволі таки простенький дизайн. Прищіпочка така маленька, простенька, чорненька. Ну, мені трошки не вистачає яскравості. Було б набагато краще, якби все це було яскраве, тому рідина яскрава, як ви бачите, якщо її навіть ставити, його майже не видно. Ну, це так, досить тускло. Але все одно, я мінусів таких великих не бачу, можна сказати, лише одні плюси. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за такий чудовий товар. І дякую, до побачення.